Це Марія Олександрівна запропонувала на комісії,
Зараз все поміняється, нічого не поміняється.
Так, це на комісії було.
виконав там другий пан.
Ми це питання не вивчали, це було на комісії
Правильно, а
Це на
запропоновано.
позвонить, а позвонить хвилин
комісії Марія Олександрівна запропонувала.
Це було п'ятнадцять хвилин назад.
Але правильно, е, вона керівник, їй краще видно, і, і дійсно подумати, що він нужен там другий чи не нужен.
Так не важно, хоч п'ятнадцять хвилин назад.
Ну я задала питання.
Ну скажіть мені, будь ласка, якщо можна через пандус проїхати, заїхати і проїхати всю амбулаторію просто, і все.
Спор пішов за те, що я сказала, що сто тисяч ще додаємо.
Там треба ламати двері, бо через ці другі двері не проїде коляска. Тобто там коридор і двері. Знов ці двері треба ламати, бо там коляска не проїде.
Шановні, давайте не будемо, шановні, давайте не будемо.
Ми з одного людини ми міняємо амбулаторію ламаємо.
Це ветеранський простір.
Марія Олександрівна, ну є пандус, для чого робити ще один? У мене питання для цього, для чого робити ще один пандус?
Ви знаєте, є, є вимоги, є вимоги до цього.
Є конкретні вимоги. Конкретні.
Так є пандус, Марія Олександрівна.
Є вимоги до цього. І вони будуть приймати цей ветеранський простір, вибачте.
У нас на амбулаторії буде два пандуси.
Так вони ж разом з, з усією амбулаторією, чи це буде відділяється окремо?
Та ні, виділяється окремий хід. І вони зразу питання будуть, а де, як він буде їхати через всю амбулаторію, буде їхати на колясці, крутити і, і це, це ненормальне.
Ну так там, там якщо все маять і двері, і все, так...
Ні, ні, ні.
Шановні, я дуже прошу, там конкретні вимоги і нас не приймуть той ветеранський простір і, не знаю, прийдеться.
Там є окремо дуже конкретні вимоги.
Хорошо, Марія Олександрівна, якщо там, так там, я казала, що сто тисяч не, якщо там і двері треба ламати, і все треба ламати, то понятно, там якщо
Тоді це мало, якщо двері міняти, то це мало.
Двері мають бути розміром, щоб коляска
робити, то
У мене питань немає.
відповідна до цього
треба
Ну, двері там
проекту.
щось зробити, так правильно його все зробити.
нул дев'ять чи скільки? Тань, ти не знаєш, скільки Тань, двері нул дев'ять, дев'яносто сантиметрів, чи менше?
Це буде згідно вимог. Ми не можемо те, що я бачу, що я хочу.
Я не знаю.
Є, відповідно, вимоги, не те, що мені хочеться.
Ну, треба проголосуємо, які
Шановні,
Ні, ну зараз дивіться, зараз що зміни до бюджету, що зміни до програми, це все затрагує, ми тоді не зможемо профінансувати.
питання. Ну, що там?
Пропозиція була сто тисяч на це додати, ну тоді ми не в цю суму не вкладемося.
Ми не вкладемося туди, звісно.
Якщо і тоді й двері міняти, там не пройде двері колясочні.
А двері які
там пройдуть двері.
Я согласна, так я вже стою.
Ну, так це
Там двері
Скажіть,
зміни.
пройдуть.
Анатоліївна
Там
Там двері.
казала.
вход і ще одні двері вход в амбулаторію з тої сторони.
Там
Ті двері, які виходні, входні двері, там і пройде, а там двері стандартні, звичайні ці стандартні
ви,
Ну скільки, дев'яносто
двері.
ви не, ви
Я не міряла,
сантиметрів?
не, ви чуєте?
слухайте.
Не буде так, як вам хочеться, чи так, як мені хочеться, буде так, як треба.
А не ми будемо свої показувати. Ми не повинні думати за гроші, ми не повинні думати за щось, ми повинні думати за хлопців, які віддали життя і віддають. І це питання не обговорюється.
Суму яку?
Треба сто, сто, треба двісті.
Суму яку добавлять?
Ну, ми на комісії вирішили сто.
Ну сто. Ну це не ви- якщо там е, ще зробити так, як дійсно коляска з'їде, заїде, і щоб е, людині нормально проїхати коляскою, так треба подивитися і
Ну, якщо треба, зробимо
Марія Олександрівна,
спеціалісти всі, щоб
зміни ще раз.
якщо, почекайте,
е, оприділити, скільки
Все одно до програми, до
якщо ви хочете,
грошей.
всього три питання затрагує.
щоб у вас все по нормах, значить мені треба ламати санузел, щоб було по нормах, бо потрібно по Д Б Н коляска должна заїхати в санузел.
Треба поламаємо.
Через усю амбулаторію.
Два метр на метр вісімдесят.
Не через усю амбулаторію.
А в мене нема більше туалета, де можна зробити для е, ветеранів.
Це, це не обговорюється.
Ну так а ви ж, ви ж кажете по Д Б Н.
Це, а куди? Де, де, де простір ветеранів зробити?
От я вам і кажу.
Про що ви говорите?
Ні, так я вам кажу, якщо треба ветеранський простір по Д Б Н, значить нам треба і туалет міняти.
Так, все, все, все.
Вам же і це будуть просити.
Я вас почула. Все.
Ні, ну так я просто вам кажу, у вас же ж норми є, це тільки пандус.
Я вас почула. Я вас почула. Ми виділяємо сто тисяч, треба буде більше, ми виділимо.
Сума залишається сто тисяч.
Щоб поміняти двері, то це ще всього-навсього де п'ять-десять тисяч.
А чому ми сесію?
Марія Олександровна, у їх такий туалет, що там проста людина не зайде. За ветеранів нічого й балакати в коляску.
Ну, дойдемо до туалета, то побачимо.
Да, да, да.
Та ні, там туалет окремо в тому просторі.
Там нехай тече, а там це ж теж.
Там новий туалет.
Так туди коляска не залізе в той туалет.
Зробимо, що залізе. Зробимо, але це не буде тільки.
Це за одної людини ми ламаємо амбула- амбулаторію.
Зробимо. Ми все зробимо те, що вимагається.
Ні, нічого не зробимо. Не те, що
Зробимо.
Ні, ну зроби, добави гроші, ніхто не проти.
Зробити
Добави.
Доба- Добавляйте ще сто тисяч.
проблему.
Да, добавляйте.
двісті.
двісті. І все.
Дві.
І в- Анатолій, тоді ж у програми, і фінплан, і у цю.
Я вже третій раз кажу.
Я, ми не можемо.
двісті тисяч ще добавлять.
Ще додаємо. Ми не будемо робити під себе. Ми робимо під наших героїв. Хай він буде один, хай буде два, хай десять.
Мови немає, тільки зробити правильно і щоб було згідно законодавства.
Давайте сесію починати.
Все, починаємо сесію. За проханням комісії, за проханням і депутатів, і членів виконкому, ми повинні вкластися у півтори години.
В годину.
Годину, є пропозиція години.
І ми прошлу вже вкладалися у двадцять минут.
Так. І так, шановні, шановні колеги, я всім дякую, хто присутній. Є пропозиція розпочати наше спільне засідання виконкому і нашої е, двадцять четвертої, шістдесят четвертої, вибачте, сесії. Прошу.
Дякую. І прошу вшанувати пам'ять наших хлопців, які віддали життя за наше сьогодні, за майбутнє. Прошу. Хвилину мовчання. Дякую. І так, шановні колеги, в нас одинадцять питань спільних.
І конкретно будемо працювати, а тоді виконком, а тоді, відповідно, перейдемо до сесії. І так, зміни до повістки денної, до порядку денного засідання виконкому. Є в нас якісь зміни до виконкому?
Е, Так, до виконкому е, прошу виключити із розгляду питання про надання од- одноразової матеріальної допомоги сім'ям е, військовослужбовців, які зникли безвісти за особливих е, причин. І е, питання про надання матеріальної допомоги, його підкор... е, на поховання підкоригувати про надання одноразової матеріальної допомоги сім'ям військовослужбовців, які загинули, захищаючи батьківщину під час воєнних дій.
Шановні члени виконкому, є якісь інші? Голосуємо в цілому? Прошу, шановні члени виконкому, хто за даний проект рішення? Проти, утрималися одноголосно. Дякую. І відповідно до порядку денного шістдесят четвертої сесії.
Е, До порядку денного шістдесят четвертої сесії прошу внести такі зміни. За рішенням е, постійної комісії виключити з розгляду питання порядку номер двадцять два про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу <clears throat> громадянину Ястремському Сергію Броніславовичу із земель комунальної власності на правах оренди земельної ділянки з кадастровим номером таким-то для е, колективного житлового будівництва площею нуль цілих нуль сто сім га в селі Пристроми Бориспільської району Київської області по вулиці Захисників України терміном на двадцять п'ять років і встановити ставку орендної плати у розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки землі. А так,
Зараз комісія, щоб депутатам було ясно, комісія зараз.
На комісії питання це розглядалося, його треба довивчати, там багато питань до нього є, то вирішено поки його виключити на майбутній розгляд.
Дякую.
До вивчення.
а також пропонується включити до розгляду наступні питання. Про погодження проекту землеустрою щодо встановлення змін меж міста Березань Броварського району Київської області. Про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки ка пе «Амбулаторія загальної практики сімейної медицини» на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Про внесення змін до фінансового плану ка пе «Амбулаторія загальної практики сімейної медицини» на двадцять п'ятий рік. Про внесення змін до програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на території Синяківської територіальної громади на двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Про передачу основних засобів в постійне користування, про передачу основних засобів ка пе «Господар» та про передачу субвенцій з бюджету Ситниківської сільської територіальної громади до обласного бюджету Київської області. Прошу підтримати.
Шановні депутати, немає інших змін до порядку денного? Прошу підтримати в цілому порядок денний шістдесят четвертої сесії. Прошу, голосуємо.
Дякую, рішення прийнято. І так, переходимо до спільних е, питань порядку денного сесії і виконкому. Перше. Про схвалення звіту про виконання програми соціально-економічного розвитку Студениківської сільської ради і про затвердження звіту.
Ну, це ж той звіт, що ви звітувалися, те саме.
Да, от дивіться, звіт про
Пан,
Це розглядали на голосування пропонуємо.
виконання соцрозвитку розгляда... да, він складався разом із звітом голови. На минулій сесії ви всі ці показники, всі цифри, всі.
Голосуємо.
є пропозиція проголосувати. Члени виконкому, хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Дякую, шановні депутати.
Бачите, звіт.
Прошу підтримати звіт про виконання програми соціального розвитку.
Це не я а таке що правильно?
Голосуємо.
Не побігати.
Таке щось ні.
Рішення прийнято. Дякую всім. Друге питання про фінансово-господарську діяльність ка пе «Господар» на двадцять четвертий, за двадцять